А чим ви тут займаєтеся це?
Що сказали, то й займаємо.
А хто сказав?
От, приїхали ми в сади, люди скаржаться, що возять землю, возять по Кірова землю, розсипають, розбивають дороги.
Розбивають дороги.
От, приїхали зараз, покажемо, скільки тут. Ну тут метра три, да, Сашко, знято десь?
Да, три метри.
Три метри знято. От, сади всі розкорочені. От, рівень понизився, не знаю, як тут чи вода буде стояти, чи не буде, але надра землі вивозять. От, узнавали ми, машина коштує дві тисячі п'ятсот гривень. Тут машин вивезено вже я не знаю скільки. От. Будемо писати запити. Ну, не будемо ми навіть розбиратися, хто кришує, не кришує нам це. Хай вже відповідні органи от, узнають. Напишемо про...
Це як оттуда вже виїхали сюди. Ну, люди вже оттуда виїхали сюди.
Да, да, да.
Починають повністю вивозити.
От, напишемо про нецільове використання землі і хай приїдуть. Я чув, що ця земля вроді як в залогі в банку якомусь, ну, розберуться. Ми в мілі...
Земля, но не надра.
Да, земля, но, это, но не надра, які, які вивозять.
Чорнозем.
Ось можете подивитись, який рівень. День добрий. Новий депутат Проміня Романа Олег Миколайович.
Дуже приємно.
Помічник.
Міськвиконком. А чим ви тут займаєтеся це?
Що сказали, то й займаємо.
А хто сказав?
Це через моїх роботодавців, а е, Б К Б.
А де ви робите? Це де в Броварах?
Ні, ось що коло переїзду, Б К Б. Будівельні матеріали, це бульдозерна фірма.
Ага.
Їм позвонили, нужен бульдозер. Бо тут працював, я це другий день.
Ага.
Он бульдозер, я не знаю.
А дозвіл на, на що, на бульдозер? Це їхній? Бо ви працюєте чи ні?
Е, ні.
Це ваш транспорт.
Це, е, це не мій, а тієї фірми, що я працюю.
Ага.
Б К Б, да?
Б К Б, да.
Я понял, да.
А в них договір, виходить, з кимось є, да?
Напевно, так. Я ж тут, е, діло моє маленьке, розумію.
Так, а, а, а що, яка ваша задача?
Е, зачистка, да.
Зачистка? А это, я бачу, що там уровень нижче, а тут вище. Это, землю теж згрібаєте і грузите кудись.
Да, бульдозер той зрібав, а тепер, напевно, і мені таке прийшло.
Ага. Ну да. Скільки машин виїжджає загружених?
Ну, ну сьогодні я хрен його знаю. Зранку якась була груша.
Ось так. Фірма Б К Б, треба буде до них в гості з'їздити, спитати, чи є в них договір. От, хоча я думаю, що нема там ніякого договору. То...
Запрос офіціально оформить, входящий, исходящий.
Да, да.
Зареєструвати і пошло.
Тому що це не діло. Одне, одне діло зачистити і зняти до пів метра, да, по закону, по-моєму, можна. От. А, а друге, просто вивозити землю, зарабатувати чисте бабло. От.
Ліцензія должна. Та це капець.
Да, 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 да. На виїзді цього всього хазяйства вже скидають мусор. Красавчики вже і строїтельний мусор, бачите, і побутовий вже вивозять. От, так що тут, тут буде дуже весело. Зараз землю заберуть, от, це ріще все, я думаю, лишать, або люди позабирають, щоб газом не палити, бо ж капець буде. Зараз ми це болото пройдемо. І ось вже починається шифер, ви бачите. Ну, строй, стройматеріали, коротше, строїтельні бригади, які, видно, роблять ремонт, вже починають звозити. О, там он строймусор. Коротше, буде тут клоака капітальна. Так що потрібно піднімати це питання. Два питання у нас. Перше, вивоз землі незаконний, хто за цим стоїть, хто повинен відповідати. І друге, ось цей вже мусор.